Ну що, здоровенькі були, пані вельми шановні. Хочу побалакати за таку тему. Тіна Кароль чи Полякова? От хто з них краще? Чи Тіна, чи Кароль, чи Полякова? І отаке починається там от это. На. Хтось в Харкові, короче, блін, балакав в магазині на суржику, і йому сказали, що в Харкові руська мова це якось державна харківська. В Одесі таке саме. Люди, як вас легко розділити? Які ви, блядь, довбойоби, вибачте, будь ласка. Як вас отако, короче, блядь, закидують оці удочки, а ви, блядь, як оті, блядь, окуні, нахуй, короче, клюєте і клюєте, нахуй. Хорош, хорош. Хватить нас ділити, хватить. Не ведіться на оцю, блядь, дрочь, нахуй, короче. Будьте розумні, будь ласочка, короче. Балакаєш ти на російській мові, балакаєш ти, не, ти людина. І не надо нас розділяти. Це вже, блядь, ну, дроч вже отако видно, короче, блядь. Отако видно, короче, як нас ділять. На. І все робиться, щоб нас отако рваніна була, короче, блядь. Хорош, хорош, вже не ведемось, нахуй. Будьте, блядь, розумні. Обняв, припідняв.